Вірш "І буде мир". Автор Олена Горголь-Ігнатьєва. Виконує Коваленко Марія, учениця 5 А класу ліцею номер 26. І буде мир, і вишні зацвітуть у рідному моєму краї. Лелеки добру звістку принесуть. Кінець війні, ми ворога здолали. І на світанку миється земля ранковою холодною росою, і буде чути пісню солов'я, а не ревіння літаків над головою. Підніме очі закривавлений Ірпінь, йому плече підставить сива Буча, а Бородянка і Гостомель побратим порушить тишу стогоном болючим. Демидів враз прокинеться від сну, від болю ран ворожих окупантів. На повні груди крикне: "Я живу! Я витримав отих потвор мутантів!" Повернемось до мирного життя. Запахнуть чорнобривці і рута м'ята, і мама заспіває котика-котка, і принесе від зайчика гостинця тато.
Лілія Єрмак. Коли сумую, коли тривожусь за своє буття, за рідну неньку Україну. Дивлюсь на фото з мирного життя, переглядаю я старі світлини, щасливі миті з рідними людьми, пахучі квіти при дорозі вдома, мій запорізький край, мої степи, де кожна стежка є така знайома, де спогади зігріють серце вмить, де смак життя, де сили джерело. Додому їду я, коли болить, додому, коли зламане крило. Де б не була, я пам'ятаю дім, де б не жила, у снах лечу додому. Мій рідний краю, завдяки твоїм героям житимеш і вільно, і свідомо.
Петро Осадчук, "Українська краса". Послухай, як струмок дзвенить, як гомонить лещина. З тобою всюди, кожну мить, говорить Україна. Послухай, як трава росте, напоєна дощами, і як веде розмову степ з тобою колисками. Послухай, як вода шумить, Дніпро до моря лине, з тобою всюди, кожну мить, говорить Україна.
Розбуди мене зранку вигуком: "Прокидайся, скінчилась війна", і нехай це стане останнім вибухом, що влучатиме в наші серця. Розбуди мене зранку дзвінком, тиша ранку нехай відгукнеться, і потоком щасливих вісток звідусіль телефон захлинеться. Розбуди мене зранку не кавою, розбуди мене зранку не квітами, розбуди мене жити наживо від цієї війни. Розбуди мене.
Вірш "Не летіть в Україну, лелеки". Автор невідомий. Не летіть в Україну, лелеки, не летіть, мої любі, до нас, залишайтеся жити далеко, бо сьогодні нелегкий в наш час. Синє небо спаскудила хмара, чорна хмара десанту з Москви. По землі лізе руська отара, свою неньку рятуємо ми. Не збагне ані птах, ні людина, чого мало їм в власнім краю. Чи сподобалась наша долина, чи хатина в селі у гаю? Увірвались у нашу країну уночі, коли люди ще сплять, розбудили велику родину та ракетами землю бомблять. Весь народ підійнявся до бою, мов одна велетенська сім'я. За країну свою ми стіною станем, брате, разом ти і я. Зупиніться, агресори кляті, не топчіть чорнозем і траву, бо вояки наші завзяті вас прямують у чорну труну. Повертайтесь додому з ганьбою, у Саратов, а може, в Сибір, заберіть свої танки з собою, подивіться, чи Прип'ятий звір. І вклонятись йому вже не треба, не потрібно співати пісень, бо тепер він ніхто, він нікчема, чорну ніч засліпив білий день. Я горжуся, що я українка, сила духу незламна у нас. Не відступим назад на мізинець, бо настав справедливості час. Вірю, вірю в те, що війна закінчиться, ми покажемо гідність в бою. Я покличу вас знову, лелеки, у квітучу країну свою.
Любов заставна, відплата, за все буде відплата, за кожну домовину, за материнські сльози, за втрачену дитину, за спалену будівлю, за дерево розбите, за пшеничне поле, снарядами розрите. За все буде відплата, толерувань немає, за ваш язик чужинський, що мову утискає, і слова брехливі, підступні підлі дії. Ті, хто мовчать бездумно, ви також лиходії. За все буде відплата, за сивину в волоссі, за те, що вік прожили, а залишились босі. Швайки.
Ти не радій, що гарно, мов у казці, посипав сніг лопатий із хмарин, бо там в окопі, у холодній казці, чий замерзає чоловік чи син, захоплено, немов мала дитина. З вікна на білий килим не дивись, а краще стань тихенько на коліна і за чийогось тата помолись. Зима прийде, вона не за горами, і календарні принесе свята. Хай зігріє їх молитва мами, і сніг холодний хай не заміта. Не забувай в думках ні на хвилину, щоб ти вночі собі солодко спав. Хтось вдома залишив свою дитину, а хтось і взагалі життя віддав. Тож перед тим, як йдеш спокійно спати, попивши перед сном гарячий чай, згадай в молитві кожного солдата і шану Богові за них віддай.
Тетяна Мошковська, "Віра в перемогу". Між звуками повітряних тривог життя минає в стомленім чеканні. Новини українських перемог пожадливо ковтаємо з екранів. Стрічки гортаєм постів і світлин, і фронтові читаємо анекдоти. Марнуєм сотні вкрадених годин у сховищах, рахуючи прильоти. Чекаємо на рідних звідусіль, збираємо підтримку й допомогу і віримо у неминучість слів. Кінець війні, святкуєм перемогу!
Тетяна Мошковська, "Сторінка". Перегорнута сторінка, мирні дні, щасливі дні, на війні тепер зупинка, на безглуздій тій війні не шкодуємо патронів для рашистських посіпак, в наступі чи в обороні. Нехай знають, що і як, ми ніколи не здамося, Україна не одна, за свободу ми б'ємося, і зима нам не страшна, батько і син, дочка і мати, всі в єдиному строю, Україну ми бороним в вирішальному бою, прапори свої схиляєм в пам'ять тих, що полягли, і своїх героїв славим, і вони з нами назавжди.
Вірш "Побратими", автор Тетяна Машковська. І з тобою в нас жодного фото, хоч немало удвох прожили. Ми пройшли крізь вогонь і болото, крізь свої і чужі блокпости. Ми ховали навмисне обличчя від ворожих і заздрих очей. Витягала не раз з потойбіччя сила вірних і дружніх плечей. Буде пам'ять дбайливо збирати твою усмішку й теплі слова. Ти накрив тілом вражу гранату, та душа твоя завжди жива.
Поки сирени звучать, і ворог все ближче та ближче, я вже забула за страх, лиш руки тремтять, ще звикну. В думках лиш питання: за що? Та відповіді не буде. Ми боремось вже давно за волю, за землю, майбутнє, за нами і правда, і сила. Не знищити те, що в крові. Століття нас гнали в могилу, та ми все ще живі. У нашій крові козацтво, незламний дух та завіт. Не вмре українців воля, а слава піде на весь світ.
Богдан Ігор Антонич, "Батьківщина". Що це є батьківщина? Раз питалась Оля, а батько радо відповів на це дитині. Знай, батьківщина – це ріка, що серед поля, поза селом, попід лісом тихо плине, це в саді нашом дерева, зілля, квіти, це на ланах пшениця золотокоса, це той, що віє з піль, пахучий теплий вітер, це на левадах скошена трава по косах, це наші всі пісні і молитви щоденні, це рідна мова, скарб, якого ти не згубиш, це небо, синє вдень, а серед ночі темне. Це, моя Олю, все, що ти так щиро любиш.
Тетяна Герун, "Моя свобода". Моя свобода міряється словом, а вміння жити коштує життя. Мости зникали неодноразово, хоч довели дороги до пуття. Моя свобода світить серед ночі, її не застила туман і дощ, пшеницю вкотре хтось комусь толочить, тільки не буде зрічення і прощ. Моя свобода писана рядками, зрання зима її тихенько огорта, щоб не впіймали голими руками, перебинтована, налякана, свята.
Я єсть народ, якого правди сила ніким звойована ще не була. Яка біда мене, яка чума косила, а сила знову розцвіла. Щоб жить, ні в кого права не питаюсь, щоб жить, я всі кайдани розірву. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу. Московіє, мене ти пожирала, як вішала моїх дочок, синів, як залізо, хліб та вугіль крала. Ой, як твій дух осатанів! Ти думала, тобою весь з'їдаюсь, та, подавившись, падаєш в траву. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу.
Добрий вечір, ми з України. Добрий вечір, ми з України, із Полісся, зі сходу, з Карпат. Всі чекаємо добрі новини, що й з нашого боку без втрат. Ми благаємо сили небесні берегти ЗСУ у бою. Хай козацькі душі воскреснуть і боронять країну свою. Хай для ворога наші кордони стануть колом вогненним святим, і свободи людські закони не порушаться в світі ніким.
Людмила Добровольська "Ми переможемо". Тривожні й радісні йдуть новини, лунають безперервно від екрану. З надією слідкує Україна за тим, що діється із вечора до рану. Жовто-блакитний український стяг крилом укрив від ворога країну, а той лютує, міста і села перетворити хоче на руїну.
Не вдався план бліцкріговський йому, не ждав такого спротиву народу. Хай буде світло, знищимо пітьму. Ми захищаєм волю і свободу. Як гордо майорить український стяг над Києвом справіку і донині. Звитяга наша житиме в віках. Ми переможем! Слава Україні!
Автор Дмитро Чередниченко і його вірш "Єдина Україна". Нехай ніхто не половинить твоїх земель не розтина, бо ти єдина, Україно, бо ти на всіх у нас одна. Одна від заходу й до сходу, володарка земель і вод. Ніхто не ділить хай народу, бо не поділиться народ. І козаки, й стрільці січові за тебе гинули в полях. У небесах сузір'я лева нам світить на чумацький шлях. Стражденно, чаєчко небого, єдині два твої крила. Виходим, нене, у дорогу, аби ти вільною була. Нехай ніхто не половинить твоїх земель не розтина, бо ти єдина, Україно, бо ти на світі в нас одна.
Тетяна Семенченко «Наш дух міцний». За що ти, Каїн, Авеля вбиваєш? До рук чому узяв ти автомат? Навіщо мирний люд життя лишаєш? Який ти нам до біса старший брат? Одвіку завидющі в тебе очі, загарбати волів би цілий світ. Ми ж зроду до чужого неохочі, але й чіпати нашого не слід. Повстанемо пліч-опліч, не здамося. В єднанні запорука перемог. Щоб націю здолати не вдалося. На нашім боці правда, віра, Бог. А ти, проклятий Каїн, начувайся. Хай згине твоє військо сатанинське. Покайся перед Авелем, покайся за те, що цілиш в серце українське. Наш дух міцний, не знищити, не вбити. Підтримку маєм Божого плеча. Прийшов ти, Каїн, мирний люд бомбити. Сконаєш сам від судного меча.
Я єсть народ, в якому правди сила ніким звойована ще не була. Яка біда мене, яка чума косила, а сила знову розцвіла. Щоб жить, ні в кого права не питаюсь, щоб жить, я всі кайдани розірву. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу. Тевтонії, мене ти пожирала, як вішала моїх дочок, синів, як залізо, хліб та вугіль крала, як твій дух осатанів. Ти думала, тобою весь з'їдаюсь, та, подавившись, падаєш в траву. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу. Я єсть народ, в якому правди сила ніким звойована ще не була. Яка біда мене, яка чума косила, а сила знову розцвіла. Сини мої, червоні українці, я буду вас за подвиг прославлять. Ідіть батькам на допомогу жінці, дітей спішити визволять. На українських нивах, на російських, на білоруських. Я прошу, я молю, вбивайте ворогів, злодюг злодійських, вбивайте без жалю.
Нехай ще в ранах я не стидаюсь, гляджу їх, мов пшеницю ярову. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу. Із ран нове життя заколоситься, що з нього світ весь буде подивлять. Яка земля, яке зерно роситься, ну, як же не сіять? І я сіяю, крильми розгортаюсь, своїх орлів скликаю, кличу, зву. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу. Ще буде небо чистої блакиті, добробут нас підніметься, як ртуть. Заблискотять косарки в житі, заводи загудуть. Я життям багатим розцвітаюсь, пущу над сонцем хмарку, як брову. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу. Єсть народ, якого правда сила, ніким звойована ще не була. Яка біда мене, яка чума косила, а сила знову розцвіла. Фашистська гиць, тремти, я розвертаюсь, тобі ж кладу я дошку гробову. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу.